Друзі, знайомлю вас з дуже популярним готелем в Тунісі не за усі гроші світу. Це Сахара Біч, місто Монастир. Збережи це відео і постав вподобайку. Це не просто готель, а прям курортне містечко, де є усе необхідне для класного відпочинку усією родиною. Територія двадцять два гектари і має аж тисячу сорок два номери. А знайти вільний номер в пік канікул – велика вдача. Отже, розповідаю тобі, чому він такий популярний. Готель Сахара Біч має великий аквапарк на дванадцять гірок різної складності. Має вісім басейнів, серед них відкритий басейн для активного відпочинку, відкритий басейн релакс з гідромасажною зоною, три відкритих басейна з водними гірками, дитячий басейн і критий басейн, який працює тільки в зимовий час. Це з п'ятнадцятого вересня по п'ятнадцяте травня. Сахара Біч – це дуже активний готель, тут постійно щось відбувається. То шоу, то ігри, то якісь конкурси. В команді аніматорів двадцять людей. Для красунь тут є спа-центр і аж п'ять масажних кабінетів. Ще є тренажерний зал, дев'ять тенісних кортів, міні-клуб, дитячий майданчик, дискотека і цілий ряд сувенірних магазинів. Номери в готелі після ремонту, вони світлі і охайні.
Стандартні номери, як і суперіори, мають вісімнадцять-двадцять три квадратних метрів. Відрізняються вони тільки тим, що в стандартних номерах за додаткову плату фен п'ять дінар за день, сейф депозит тридцять дінарів і чотири дінари за день, і пустий міні-бар десять дінар за день. В суперіорі є усе те саме, тільки за це доплачувати не потрібно. Також номери можуть відрізнятися видом або на море, або на територію готелю. А ще тут десять барів, чотири з них працюють тільки для дорослих. Один бар на пірсі в морі, п'ятдесят перший, платний, усі інші входять в харчування, усе включено. І, звісно, тут дуже смачне харчування, чотири ресторани. І є один а-ля карт ресторан італійської кухні. Відвідати один раз на тиждень ти його можеш безкоштовно. Родзинкою готелю є піщаний пляж довжиною п'ятсот метрів. Шезлонги та парасольки тут безкоштовні. Але в готелі немає пляжних рушників. Отже, або купуй їх на місці в магазинчиках, або вези із собою. Ось ці кабани на пляжі зі столиками, які ти зараз бачиш на відео, платні сімдесят євро на день. Моє резюме по готелю Sahara Beach. Це досить популярний готель в Тунісі на курорті Монастир, який потрібно бронювати завчасно. Плюсами готелю є сімейно орієнтований підхід, велика кількість розваг для дітей та дорослих, дружний персонал і смачне харчування. А якщо ти хочеш відпочити в Тунісі або в іншій країні, напиши мені, контакти знайдеш в описі під цим відео.